За день розпочинаються зимові канікули. Попри розмови, що відпочинок узимку триватиме довше, ніж завжди, цього не буде. Школярі повернуться до занять вже 12 січня. Але протягом 2 тижнів батькам треба мати якийсь план, аби забезпечити дітям цікаве дозвілля. Частково у цьому їм допоможе інформація з міськради.
Попри розмови про довгі зимові канікули, вони триватимуть, як зазвичай, 2 тижні. Кожен з цих днів міське управління освіти потурбувалося наповнити організованим дозвіллям. Тож усі позашкільні заклади мають у своєму розкладі святкові та розважальні програми. Особлива увага, як завжди, дітям пільгових категорій. Тільки дітей вимушених переселенців у місті 1800. Усі вони отримали запрошення на міську ялинку.
Буквально сьогодні, я думаю, що ви вже знаєте, у цирку такий захід, 2000 дітей запрошено, це і школярі, і дошкільного віку, у цирку.
Окрім цирку, розважальні новорічні програми всі канікули триватимуть у міському палаці дітей та юнацтва. Квитки на ці вистави зазвичай розповсюджують через школи, і коштують вони не надто дорого. Тим батькам, які готові до більш суттєвих витрат, управління освіти посприяло у організації екскурсій.
Організовані екскурсії для дітей як по місту, так і за межі області. Наприклад, за межі області, це Західна Україна, у нас відправляється 407 дітей. Найбільше це групи АНД, Красногвардійського району і заклади міського підпорядкування.
Марина Дудник, Євген Хисний. Новини 11 каналу.